Попович Дар'я Володимирівна, завідувачка кафедри фізичної терапії, ерготерапії та фізичного виховання Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Головною метою викладачів кафедри є підготовка висококваліфікованих спеціалістів за сучасними стандартами, яка вже проводиться протягом десяти років. Ведеться підготовка здобувачів вищої освіти, які навчаються на першому бакалаврському та другому магістерському рівні вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Фізична терапія». Здобувачі вищої освіти мають можливість долучатися до лікувального процесу під час проходження занять з фізичної терапії та ерготерапії, а також під час проходження клінічних практик в лікувальних закладах міста та області. На сьогодні кафедра має достатньо великий потенціал матеріально-технічної бази, відповідно, має філії лікувальних закладів в Тернополі і в області, це психоневрологічна лікарня, а також Більче-Золотецька обласна реабілітаційна лікарня і інші лікарні міста, які мають реабілітаційні відділення. Студенти мають змогу проходити клінічні практики на базах лікувальних закладів і проводити тренінги відповідно до тих вимог, які на сьогодні висвітлені в стандарті, який був затверджений п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, до проходження клінічних практик за супервізією, тобто за наставниками, які є фізичними терапевтами, і безпосередньо впроваджувати всі здобуті знання, які отримані здобувачами вищої освіти, в лікувальний процес. Адже студент, розуміючи, наскільки велика база у нього є теоретичних знань, має її підкріпити у клініці. В такому випадку він безпосередньо працює з пацієнтом, розвиває клінічне мислення і зрозуміло розуміє, наскільки важливо ті знання, які здобуті в вищому навчальному закладі, мають бути впроваджені в клінічні практики. Завдяки проекту покращення реабілітаційних послуг в системі охорони здоров'я на базі обласної психоневрологічної лікарні відкрито кабінет асистивних технологій, який забезпечений технічними засобами для реабілітації. На базі кафедри фізичної терапії, ерготерапії та фізичного виховання Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського за сприянням проекту покращення реабілітаційних послуг в системі охорони здоров'я відкрито кабінет асистивних технологій, так званий кабінет доклінічної практики, який оснащений технічними засобами і користуються ним саме викладачі та здобувачі вищої освіти під час практичних занять.
В кабінеті доклінічної практики студенти разом з викладачами відпрацьовують практичні навики і один на одному, відповідно, як пацієнт віртуальний і здобувач вищої освіти. І ці ж знання потім будуть перенесені уже на базу клінічної практики обласної психоневрологічної лікарні, де вони будуть безпосередньо працювати з пацієнтом. І ці практичні навики буде впроваджувати в клінічну практику. Завдяки тісній співпраці студенти розуміють, наскільки у них вдосконалюються клінічні навички, відповідно, у них розвивається клінічне мислення. І таким чином вони розуміють, що, власне, база теоретична, яка отримана в вищому навчальному закладі, підкріплюється в клініці, і безпосередньо це є такий тандем, який дає можливість з клініцисту розвивати свої здібності, і фізичний терапевт виступає в ролі такого клініциста. За даними світових досліджень, власне, як спрацює реабілітація в ранній період, чи це буде травми, чи це оперативні втручання, чи бойова травма, буде залежати і якість одужання пацієнтів. І, власне, завдяки такій ранній реабілітації скорочуються кошти і час одужання пацієнтів, і, відповідно, це система, яка дає можливість визначити якість надання реабілітаційних послуг. За останні п'ять років в Україні надто активно розвивається система реабілітації. Завдяки таким можливостям ми можемо гордитися тим, що студенти саме нашого вузу можуть працювати в найкращих клініках України, адже багато зараз є запитів щодо наших випускників і запити саме з лікувальних установ, які першочергово обирають студентів нашого вузу для співпраці і для подальшої роботи. Серед баз, які б ми хотіли озвучити, це база, в першу чергу, яка є філією нашої кафедри, це Тернопільська обласна психоневрологічна лікарня. Крім цього, це є міська лікарня номер три, це є обласна дитяча лікарня, міська дитяча лікарня міста, це є одночасно і лікарні, які знаходяться поза межами міста, це Більче-Золотецька обласна реабілітаційна лікарня, це міжнародна клініка Козявкіна, яка знаходиться в місті Трускавець, і, відповідно, крім цього, приватні реабілітаційні заклади, які знаходяться у місті. Разом з тим, ми бачимо, яка співпраця тісна, адже студент, будучи в нас на кафедрі, має можливість Показати свої знання, попрацювати з цим технічним обладнанням, яке надано завдяки цьому проекту в кабінеті асистивних технологій або кабінет доклінічної практики, один на одному теж випробувати всі технічні засоби. А коли вже приходять на клінічні практики на базу психоневрологічної лікарні, тут уже студент безпосередньо працює з пацієнтом під супервізією працівників лікарні. І е, ці засоби технічні, які освоїли студенти у нас на кафедрі, використовуються і у лікарні. Єдине, що тут значно розширений асортимент технічних засобів. Сьогодні хочеться відмітити, що Тернопільський національний медичний університет є один із передових вузів, які дають можливість студентам здобути не тільки якісні знання в стінах університету, але й дають можливість відпрацьовувати практичні навики і працювати безпосередньо з пацієнтами в лікувальних закладах міста та області завдяки підписаним угодам, які на сьогодні функціонують.